Привіт, привіт усім малятам! Сьогодні я та творча майстерня Антошка запрошуємо вас поринути у чарівний підводний світ та відгадати, кого сьогодні ми з вами будемо малювати. Тож сідайте зручненько, я вам зараз розкажу казку. Казка про неслухняну медузу. Малесенька медуза у морі заблукала і родичів на місці до вечора чекала. Їй було страшно дуже сильно, а час ішов, ішов і якось так повільно. Медуза зрозуміла, усе так, тому що маму слухати вона не хотіла. Черепах дражнила, що плели на осліп, маленьких рибок за хвостики тягала. Мушлі на дні моря вона також лякала. І от коли залишилась самісінька сама, зрозуміла, що мама була права. Незабаром знайшла медузку уся її родина, і від радості в очах засяяла сльозина. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець! Малята, ви вже здогадалися, що сьогодні ми будемо з вами малювати медузу, але незвичайним способом. Для цього нам знадобляться сіль, олівець, клей, серветка та пензлик, фарби та піпетка. А ще картон блакитного кольору. Спочатку ми намалюємо півколо. Це тіло медузи. Воно схоже на парасольку. А це щупальці. А тепер парасольку та щупальці замазуємо клеєм.
Тепер весь малюнок потрібно засипати гарненько сіллю. Тепер нашу роботу потрібно залишити на декілька секунд, щоб клей впитався в сіль. Сіль, яка не приклеїлася, ми її струсимо у тарілочку і починаємо чаклувати. Набираємо піпеткою фарбу і ставимо на солі цяточки. Подивіться, і наша медуза перетворюється у щось таке неймовірно кольорове та дивовижне. Мої дорогенькі малята, сьогодні ми з вами поринули у дивовижний підводний світ і зустріли там медузу і намалювали її за допомогою фарб, клею та солі. Ну що ж, друзі, мені вже час. До побачення, малята! До нових зустрічей в творчій майстерні Антошка. Бувайте!